23 травня, в День Героїв України, в загальноосвітній школі номер 1 урочисто відкрили меморіальний простір пам'яті загиблих випускників. Ця важлива подія відбулася в стінах шкільного музею, який відтепер стане не лише місцем збереження історії школи, але й символом пам'яті та шани нашим героям. На церемонію відкриття були запрошені родичі загиблих героїв-випускників, вчителі, учні та випускники школи.
Близько 400 випускників нашої школи – учасники російсько-української нинішньої війни. Та, на жаль, ніколи не повернуться до батьківської домівки, не обіймуть рідних дітей, друзів уже 10 наших випускників, наших героїв. Старші і молодші за віком, сімейні і неодружені. Але об'єднало їх те, що загинули вони від ворожого снаряду чи міни.
Злітають в синє небо споконвічно героїв душі, скроплені вогнем. Про вас ми пам'ятати будем вічно. Сюди ми квіти й шану принесемо.
Меморіальний простір включає в себе стіну пам'яті, де розміщені фотографії загиблих, біографії та особисті речі випускників, які стали героями нашого часу. Особливу увагу було приділено оформленню експозиції. Кожен елемент був ретельно підібраний, щоб максимально передати дух та героїзм загиблих. Після відвідування шкільного музею захід перемістився до актової зали, де на широкому екрані згадали всіх загиблих захисників, а присутні об'єдналися в хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять тих, хто віддав своє життя заради свободи та незалежності нашої країни. Учні та вчителі підготували патріотичні пісні та номери, які зворушили всіх присутніх. Особливим моментом став вихід дітей-янголят з лампадками. Палаюча свічка символізувала вічну душу загиблих героїв.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо.
Почесними гостями стали військові, які своєю присутністю надали заходу особливого значення.
84-й рік. Рівно 40 років не думали ми, не гадали, що ця зустріч буде такою гіркою. Ну, життя поставило таку нам задачу, але життя й поставило іншу задачу. Життя показало, хто є хто. Героями не народжуються. Героями стають у часи тяжких випробувань.
У рамках заходу колектив школи та батьки учнів зробили особливий подарунок військовим – дрон, який стане корисним у виконанні їхніх завдань. Цей жест став виявом вдячності та підтримки захисників.
Дозвольте мені вручити Анатолію Дмитровичу, офіцеру сил спецоперацій, наші подарунки, щоб він передав і наші побажання воїнам, які захищають.
Це найкращий приклад того, як тил може допомагати фронту. От це така посильна допомога. Я дуже радий, мені дуже приємно, що до мене звернулися допомогти саме в збірці такого дрону. От, і я дуже сподіваюся, що він або якогось русачка приб'є, або броню якусь розіб'є.
Броню.
Да. Тому дуже вам вдячний.
Дуже дякую. Від імені Сил спеціальних операцій. Даний дрон поїде виконувати бойові завдання на Донецький напрямок. Ну, я думаю, дійсно підіб'ємо щось цікаве. Зробимо. Слава Україні!
Директор школи, виступаючи перед присутніми, наголосила на важливості збереження пам'яті про загиблих випускників.
Я хочу всім вам подякувати, дорогі рідні наших випускників, які назавжди залишаться в нашому серці, в нашій пам'яті. Подякувати вам, що ви сьогодні з нами. Повірте, їхні імена вписані в історію цього закладу назавжди. Ми будемо згадувати, пам'ятати, дякувати їм за те, що ми маємо змогу вчити і вчитися.
Цей меморіальний простір стане важливим місцем у школі, де кожен учень, вчитель та гість зможе відчути глибоку повагу та вдячність до тих, хто віддав своє життя за наше мирне сьогодення.